Мені зараз ну, насмілювались задати прямо питання або через когось, чому Люда пустила. Я відповідала завжди, що я вісім років не пускала. Ти як не пускала? Я його умовляла і говорила, що ти хороший вчитель, тебе дуже люблять діти, ти на своєму місці. І коли треба, всі підемо. І, на жаль, це треба сталося. І двадцять четвертого числа, коли ми прокинулися вранці від вибухів, весь день ми просто ми збирали дітей, а ввечері ми сіли вдвох. І він напроти мене сів і сказав: Люда, я заберу до військкомату. Я, я змовчала. Я прожила з людиною тридцять три роки і двадцять два дні. У нас народились дві гарні донечки, Ірина і Тетяна. Тепер у нас є четверо внуків, три дівчинки. А вже коли не стало чоловіка, у нас народився внук. Ніхто ну, не передбачав, не, наче й не планували діти, а Бог дав.
Я тоді навіть ще не думала, що таке, що таке відбувається. У мене ще тоді не було повністю усвідомлення, у мене навіть не було думок його відмовляти, бо я не розуміла до кінця, наскільки це страшна війна прийшла до нас, і що от, от, от таке буде. Він настільки була така людина, що от він наче сидить з нами, а по відчуттям от він не, дивився на це все, і він розуміє, що от я тут, а там мої хлопці там. От, тобто йому це навіть, ну, я так собі думаю, що йому навіть це було важко, що у нас немає, да, таких активних бойових дій, маю на увазі. І він, а він, тобто вони там, а я тут сижу за столом, собі можу там спокійно там щось поїсти, а вони там сидять в окопах. Ну, тобто у нього видно було по ньому, що йому навіть було незручно із-за цього.
Навіть зараз уже, коли його не стало, дуже багато учнів із нашого ліцею, із, і він ще працював в другому ліцеї, також багато моїх друзів, вони от якраз кажуть за цю його доброту, що він як був навіть просто вчителем фізкультури, але вони могли до нього звернутися за якоюсь порадою. Вони завжди знали, що він його, він їх підтримає, допоможе і тому подібне. І тобто дуже багато дітей е, зараз пишуть і говорять про те, що він для них дійсно був теж як другий батько.
Сам наказ президента України, він датований в серпні двадцять другого року, тобто тоді, коли батько ще був живий. Я, наприклад, не знаю біляївських вчителів, які пішли воювати. Так, хлопці, там інші з інших професій, ну, зрозуміло, що хлопці, чоловіки, і навіть там жінки, так, служать. Але от вчителів я, крім батька, я нікого не знаю. Він робив все для того, аби звільнювати наші території. Ну, я думаю, що якби він був би досі живий, то він би далі продовжував би звільняти, далі намагався би це робити. Тобто саме тому я вважаю, що він заслуговує на дане звання, і тому я і створила цю петицію.
Людина настільки патріотично налаштована була. Він, його діти в школі питали, чому він не читає історію, а учитель фізкультури. Дуже багато читав. Він сказав цю фразу, що я за Україну готовий вмерти. Скільки йому було років? Коли його не стало, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Він трішечки не дожив до п'ятдесят шість років. Він дуже спортивний був, він тримав себе в формі. Він мені дзвонив і казав, я можу в повному обмундируванні підтягнутися декілька разів.
Володимир Іванович, рядом з ним Панасюк Валерій Валентинович. Це мій, ми з дитинства теж ну, товаришували, якби, і так теж сложилось, у мене по кожному з них історія. Я їх хоронив переважно всіх, ну, я займався, тобто я вручав сповіщення, тобто кожному, скажімо так, не кожна людина в такому віці способна на такий поступок. От він мав собі, у нього мала, ну, як і у любого вчителя, є бронь. То він мог собі оформити бронь і навчати дітей, і патріотичному вихованню, і фізичному вихованню, як він був учителем фізичної культури. Але понад п'ятдесят років, і він для себе прийняв це рішення. Ну, я вважаю, що це геройський поступок, і йому потрібно присвоїти звання Героя України.
Дуже світла, чуйна людина і надзвичайно щира. І навіть деякі колеги, наші вчителі фізичного виховання, які з ним працювали, от, ну, боляче їм сьогодні навіть про це говорити. Просив всіх нас, педагогів, тримати свій фронт. Він сказав, він там тримає, а ми маємо тут тримати фронт.
Багато моїх знайомих зверталися до нього з проханням, щоб він не робив цього. Але він вирішив, це його судьба. І тому Ми тільки з прекрасними спогадами пригадуємо цю людину і пам'ятаємо, і будемо пам'ятати, тому що він взірець з нашої школи, лише він один пішов на війну.
Ми е, подали клопотання про створення меморіальної дошки на, е, на пам'ять, на вшанування пам'яті Володимира Івановича, а також наших учнів, які віддали своє життя за те, що ми сьогодні могли навчатися і став, і виховувати дітей. Також наш колектив підтримав ініціативу стосовно перейменування закладу освіти на Біляївський ліцей номер один імені Калмика Володимира Івановича. І також колеги і, і особисто я підтримали петицію стосовно присвоєння Володимиру Івановичу героя.
Коли він обирав іти захищати нас ціною власного життя, він не вагався, тому ми не маємо вагатися сто відсотків. Моє ставлення до цього, безперечно, позитивне. Я вважаю, що це треба робити обов'язково, давати цьому належне визнання серед суспільства, серед молоді, зокрема. Звісно, кожен вчитель вносить якийсь доробок у наше життя, навчає дітей, але враховуючи його такий подвиг, я вважаю, що це просто, ну, якби найменше, що ми можемо зробити для нього.
При виконанні бойового завдання в наступі попала під мінометний обстріл і також танк Т сімдесят два. Загинув він, було поранено більше десяти-дванадцяти осіб і загинув честь, як можна сказати, герой.
Він проходив через пекло, як я потім уже зрозуміла. А мене отут в мирній, в мирній Біляївці оберігав. Він просто мене заколисав. Він завжди говорив, я на другій лінії, ми копаємо окопи. Я йому позвонила, говорила, я кажу, можливо, я піду в госпіталь працювати, я там нужніша. Можливо, я там нужніша. Він мені сказав, ти на своєму місці, ти, ти правильно виховуєш дітей. Про роботу мою. Ну і друга фраза, він мені ще говорив весь час, ти маєш бути вдома, за тебе тримається наша родина. Так і тримаюся.
Це надзвичайно хороша сім'я. Розумієте, насправді багато всіх тут хороші в Біляївці люди, які люблять Україну, але це сім'я, яка, розумієте, яка горіла цією любов'ю до, до цієї землі. Я насправді таких, які горять, не так багато. Раб Божий Володимир, воїн, наш герой, він віддав не тільки за друзів, а за тих, кого так, кого любив, кого знав, а навіть за тих, кого він не знав. За всіх, хто живе на цій прекрасній нашій ненці землі, батьківщині.
Він мріяв про незалежну свою країну, щоб це була країна, для, в якій вільно жили б діти, онуки. Це його була найбільша мрія. Не уявляв би життя, як і я зараз не уявляю. Кажу, я не зможу дихати одним повітрям з тими людьми, які змогли оце зробити з нами, з українцями.